Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. І сьогодні у нас 2 травня і ми розпочинаємо посадку картоплі. Так, будемо садити картоплю, сіяти буряки кормові. Це якісь гігантські з нами поділилися насінням. Червоні бурячки посіємо. Вночі у нас були ще заморозки сьогодні. От, і ми відтермінували трішки посадку капусти. От, вирішили спочатку посадити картоплю, адже ще має пройти час, поки вона зійде. Садити картоплю будемо ось такі рядочки. І розкладаємо картоплю. Одна від одної на відстань міряємо ось так тапком. Раз, потім знову раз, і так до кінця рядка. Буде на отакій от відстані. Ну, ось так. І будемо садити по два рядка. Помітили, що в крайніх рядках якось найкраще картопля виходить, тому будемо сіяти по два рядка і відмежовувати їх, ну, в даному випадку буряками. Тут будуть у нас наступні потім три рядка кормових буряків. Протягуємо ось такий значок. Три рядочки. Так, щоб було рівненько. Тепер можна загорнути картоплю. Так, кормові буряки — це якісь польські, мають бути гігантські буряки зі 100% схожістю. І розкладати потрібно насінини на відстані 15 см одна від одної, а потім ще треба буде три рази видалити гичку. Ну, будемо тепер розкладати бурячки. Так, загортаємо картопельку. Так, я буду це робити руками, це так для камери, скажімо так. Посіяли бурячки і тепер знову буде у нас два рядки картоплі. І так, картопля і знову буряки. Така технологія. Земля дуже-дуже суха, таке камінюча. Дуже розраховуємо, що, як обіцяють по прогнозу, підуть дощі, тому що тільки дощі можуть це все врятувати. Так, садимо під тапки 43-го розміру. Ну, а кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. І до зустрічі в наступних відео. Дякуємо сусідам за картоплю і за бурячки.